Юлій Череп. Шанс. Читає Анастасія Чаленко. М'яке світло, обережно, наче ящірка, підкрадалося до ліжка Ксенії, розтікаючись по куточках її кімнати. За мить перші промінчики торкнулися довгого, золотавого волосся і обличчя дівчини. Щаслива посмішка видавала приємний сценарій сновидіння. Один з найнахабніших промінчиків ковзнув по ледь тремтячим повікам Ксенії. Невдоволено зморщивши ніс, вона повернулася до стіни, але це не допомогло. Як відлив тягне за собою дрібні камінчики в безодню океану, так і залишки сновидіння вислизали з Ксеніної голови. Марно вона намагалася згадати деталі. Вони все швидше і швидше стиралися, залишаючи лише солодкий флер нічних переживань. От би так і у реальному житті, подумала Ксенія і потягнулася до тумбочки біля ліжка. З першого разу під руку потрапив крем для рук, потім гребінець, потім шматочок шоколадки та ще якась дрібниця. Довелося піднятися на лікті і подивитися на тумбу. Дивно, може, на підлозі лежить? Теж не видно. Хочеш, не хочеш, довелося вставати. Та ще й на коліна. Ксенія обнишпорила все навколо ліжка, навіть відсувала тумбочку і сиділа тепер на підлозі в цілковитій розгубленості. Може, вночі до туалету ходила сонна і там забула? Точно. Надія, що раптово осяяла зневірену душу, підкинула дівчину, спрямувавши до заповітного місця. Але замість того, щоб осяяти, увімкнене світло лиш більше затьмарило знедолену. Тут його теж не було. Ксенія попленталась на кухню, запалила газ і поставила на полум'я турку, аби зварити кави. Стояла біля плити в роздумах, аж доки коричнева пінка з шипінням не загасила конфорку під туркою. «Бляха, знову мити», – пригнічено промовила Ксенія і перелила каву до чашки. Звично сіла біля вікна і відсьорбнула запашний окріп. Але обличчя не відобразило ані насолоди, як то зазвичай бувало, ані взагалі будь-яких емоцій. Дівчина була цілковито заглиблена у роздуми над проблемою, яка зненацька спіткала її з самісінького рання. Потрібно терміново попросити в когось допомоги. Піду до сусідів, попрошу мені зателефонувати, подумала Ксенія. Ось що значить чарівна сила кофеїну, одразу мізки міркувати почали. У сусідній квартирі ніхто не відчинив, у наступній теж. В третій, останній, з-за добротних дверей загавкав пес, змусивши дівчину стрепенутися. Тільки тут вона помітила, що подалася по сусідах в нічній напівпрозорій сорочці, яка в сонячних променях немов розчинялася, люб'язно демонструючи всім охочим на огляд дівочі принади.
Ксенія швидко повернулася до своєї квартири і влаштувала там справжній обшук. Перевернувши догори дригом кімнату, кухню, коридор і навіть лоджію, вона зі злістю викинула оберемок речей зі пральної машини. Телефона ніде не було. Навіть не думаючи наводити лад, наспіх одягнувши перше, що потрапило під руку, вона вибігла на вулицю. Побачивши людей у дворі, Ксенія трохи заспокоїлася. Але що це? На дитячому майданчику повно дітей різного віку. Одні бігають один за одним, інші ганяють м'яч, треті намагаються дресувати дворового собаку, а ось поруч із переляканою дівчинкою на велосипеді біжить, розплившись у задоволеній усмішці, рудоволосий товстун. Схоже, татові тільки-но вдалося вмовити доньку поїхати самостійно. Ксенія не могла збагнути, що відбувається. Картину, яку вона спостерігала, була для неї зовсім незвичною. Але зараз їй було не до цього. Потрібно було терміново попросити в когось зі знайомих телефон. Ось молода мамочка із сусіднього під'їзду вийшла з коляскою. Зазвичай, коли Ксенія виходила на вулицю, то спостерігала, як ця жінка сиділа на майданчику і невідривно щось видивлялася в телефоні. Лише коли дитина починала плакати, вона, не відриваючи погляду від екрана, намацувала пляшечку і усувала джерело шуму. Ксенія миттю підбігла до жінки. «Доброго дня! Дозвольте, будь ласка, зателефонувати з вашого телефону. Десь свого запроторила, не може знайти з самого ранку». «Що, вибач?» Жінка розгублено подивилася на Ксенію. Дівчина повторила своє прохання, але в цей момент заплакав у візочку малюк, і жінка миттю підхопила його на руки. Вона почала закачувати дитину і щось неголосно приговорювати. Було очевидно, що їй зараз зовсім не до сусідки з її дивними запитаннями. В цей момент Ксенія помітила, що з її під'їзду вийшов кучерявий школяр, сусід із верхньої квартири, син господаря магазину комп'ютерної техніки. Дівчина звернулася до хлопчика з тим самим проханням. Посміхнувшись, він хотів пройти повз, але Ксенія зупинила хлопця, схопивши за руку. Вона не могла зрозуміти, чому їй не хочуть допомогти. Помітивши, що сусідка з ним не жартує, хлопчик перестав посміхатися і вже з серйозним виглядом поцікавився, як це вона зібралася зателефонувати від нього та ще й собі. Ксенія була в розпачі. Що за ранок такий? Її увагу привернув крик. «Обережно!» І тієї ж миті їм на голову приземлився повітряний змій із довжелезним кольоровим хвостом. Слідом за змієм прибіг натовп малечі, а за ними, захекавшись і витираючи піт з чола рукавом, сивий дідусь.
Може, хоч він мені допоможе, промайнуло в голові у Ксенії. Але, на жаль, елементарне прохання зателефонувати дідусь сприйняв взагалі неадекватно. Він вирішив, що змієм Ксенію сильно вдарило в голову, і вона потребує термінової медичної допомоги. Віддавши іграшку старшому з хлопців, він зголосився супроводжувати її до найближчого медпункту. Втрачаючи терпіння, Ксенія дременула геть з двору. Думки плуталися. Може, зі мною справді щось не так? Думала вона. Потрібно заспокоїтися, зібратися, і рішення прийде. Вже не поспішаючи, Ксенія пішла вгору у бік парку. Незабаром вона стояла біля кіоску з водою і морозивом, що притулився біля центрального входу. Цікаво, коли це тут все під ретро зробили? Промайнула думка в голові Ксенії, коли вона помітила біля кіоску кремезні автомати з різними газованками. Такі вона бачила лише в дуже старих фільмах. Дівчина купила води і вже було відкрила рота, щоб вкотре попросити телефону продавчині, але передумала. Якось вже дуже дивно дивилася та на неї. Кінець травня давався взнаки. Вільну лавочку знайти виявилося не так вже й просто. Але ось же воно розв'язання проблеми. Ксенія подивиться, хто сидить із телефоном, підійде до нього і попросить допомоги. Що може бути простіше? Але на її розчарування всі сиділи або з книжками, або з газетами, або взагалі розмовляли один з одним. Врешті-решт, Ксенія помітила порожню лавочку і поспішила зайняти дорогоцінне місце. Не минуло й кількох хвилин, як до неї підійшов молодий чоловік і поцікавився, чи можна присісти поруч. Дівчина мовчки кивнула і продовжила спостерігати, як мурахи тягають крихти у свою нірку. Скоро буде дощ. Ксенія не одразу зрозуміла, що чоловік сказав це до неї. Гірку із землі зробили, тицьнув він вказівним пальцем під ноги дівчини. Готуються до дощу. Вони це відчувають. Хоча в газеті жодного слова про дощ. Сонячно протягом усього тижня, процитував він колонку з погодою. Знову синоптики пальцем в небо влучили, а мурахи ніколи не помиляються. Усмішка вмить зникла з обличчя балакучого чоловіка, коли він зустрівся з Ксенією поглядом. «Пані, у вас щось сталося?» Не знаючи, що їй далі робити, дівчина розповіла незнайомому хлопцеві все, що з нею сталося з самого ранку. Він уважно її слухав і жодного разу не перебив. Лише брови передавали емоції, вони то зсувалися, висловлюючи глибоку замисленість, то злітали високо під чубок, показуючи щире здивування.
Да, про щось подібне я читав у роботах Ніколи Тесла, заговорив незнайомець. Ось про такий апарат, як ви розповіли, і про способи бездротової передачі інформації. Він пригладив акуратно підстрижену чорноборідку. Це був віщий сон. Точно, вам це все просто наснилося. Таке буває, що людина так глибоко занурюється у те, що відбувається уві сні, що після пробудження довгий час не може зрозуміти, що було сном, а що насправді. Це минеться, не переживайте. Мене, до речі, звати Ігор. Несподівано перевів він розмову в інше річище. Будемо знайомі. Посмішка знову прикрасила його серйозне обличчя. Ксенія, вкрай розгубленим голосом відповіла дівчина і потисла незвично тепло простягнуту до неї долоню хлопця. Прогуляємося, доки погода не зіпсувалася. Ігор майже силомиць тяг Ксеню за руку, тим самим спонукаючи до прогулянки. Зараз розвієшся і все минеться. Нічого, що я на ти. Все ок. Ксенії нічого не лишалося, як піддатися на вмовляння Ігора. Насправді, прогулявшись парком, Ксенія поступово прийшла до тями. Вона навіть почала сміятися з його старомодних жартів. Безглуздий ранок дивовижним чином перетворювався на чудовий день. До самого вечора Ксенія не згадувала про термінові дзвінки, загублений телефон і необхідність викласти щось у соціальній мережі. Вона просто насолоджувалася життям, компанією приємного їй хлопця і запаморочливими ароматами травня. Їй так цього не вистачало після затяжної зими і болісного розставання з колишнім хлопцем, якому вона, як виявилось, була зовсім неважлива. Нарешті, через довгі півроку самотності Ксенія відчула те, від чого зарікалася триматися якомога далі. Але то був звичайний самообман, бо майже щоночі їй снилися романтичні побачення, сцени сімейного життя та подружніх утіх. «Зустрінемось завтра?» – запитав Ігор, прощаючись із Ксенією біля її під'їзду. «Запиши мені десь свій номер, може, я ж таки відшукаю той клятий телефон». «Ти знов за своє?» – тихо промовив Ігор, а Ксенія помітила, що він хоче поцілувати її на прощання, але ніяк не наважується. «То ти прийдеш завтра на те ж саме місце, де я тебе сьогодні зустрів?» Ксенія мовчки кліпнула довгими густими віями на знак згоди. Ігор заплющив очі і, швидко поцілувавши дівчину в щоку, поспішив до арки, щоб хоч трохи наблизити наступний вечір. Вечір їх зустрічі.
Ксенія підіймалася сходами, прокручуючи в голові події сьогоднішнього дня. Він їй здавався нескінченним і божевільним. Але це було дрібницею. Адже головне, що вона познайомилася з Ігорем. Насправді вона мріяла про нові відносини, але намагалася змусити свій мозок вважати інакше. На щастя, врешті-решт, з цього в неї нічого не вийшло. Ксенія дійшла до дверей і, ледве тримаючись на ногах, сперлася на ручку. Двері виявилися незамкненими. Квартира зустріла її розкиданими повсюди речами. Вони чекали на свою господиню. Але Ксенія, швиденько вмившись, впала на ліжко і моментально провалилася в сон. Цієї ночі їй нічого не снилося. Її охопила тиша і темрява, ніби опинилася в бочці, оббитій чорним оксамитом. Жодних сторонніх звуків, жодного світла. Ніщо її не турбувало. Дзвінок телефону, як безжальний дзвонар на дзвіниці недільного ранку, повернув Ксеню до реальності, змусивши прокинутися. Вона звичним рухом руки навпомацки знайшла його на тумбочці і, не відкриваючи очей, прийняла виклик. Ксеніна мама в паніці запитувала, чому вчора весь день її дочка не брала слухавку. Не встигнувши добряче прокинутися, дівчина не могла нічого збагнути. На щастя, мама, почувши голос доньки, трохи заспокоїлася і погодилася, що та передзвонить їй пізніше. Знайшовся. Перше, про що подумала Ксенія. Потрібно прибирати весь цей бардак. Друга думка відвідала сонну голову. Але раптом її пробив озноб. Як відром крижаної води облило від спогаду про вчорашню зустріч. Ксенія різко піднялася і кілька секунд чекала, поки не зникнуть темні кола перед очима. Прийшла до тями, озирнулася. Перше, що привернуло її увагу, це повний порядок у кімнаті. Усі речі лежали на своїх місцях. Не було й натяку на вчорашній розгардіяж. Невже це був сон? Краще б усе, що було до нього, було сном, або я не прокидалася зовсім. Ксенія не хотіла вірити в це і чекала вечора, щоб о призначеній годині сидіти в парку на лавочці. Вона прийшла набагато раніше, ніж домовлялася з Ігорем. Сиділа, дивлячись у телефон, і стежила, як одна хвилина змінює іншу. Призначений час вже минув. Але Ігоря не було. Він не прийшов. Його не було, не існувало.
Ксенія ніколи в житті ще не відчувала такого розчарування. Вона пішла парком, не думаючи куди. Порожнеча. Ось як можна було одним словом описати її стан у той момент. У серцях вона жбурнула з усієї сили телефон об тротуар. Звук тріснутого пластику і битого скла трохи полегшив її душевну тяжкість. Прослизнувши кілька метрів плиткою, розбитий смартфон потрапив прямо на решітку зливостоку. Гойднувшись і не зумівши втримати рівновагу, він полетів у свою останню путь, у темне черево дренажного колектора. Але Ксенії було байдуже на втрату. Тепер втрата смартфону і близько не могла зрівнятися з втратою, яку почала усвідомлювати дівчина. Вона все йшла і йшла алеями, поки, не відчувши раптово втому, буквально не впала на найближчу лавочку. Закривши обличчя руками, вона дала волю емоціям. Сльози текли між тремтячих пальців, поки не почали падати на землю. Крапель ставало дедалі більше і більше, але це вже долучився дощ до Ксеніних сліз, виявляючи співчуття. Вона так і сиділа, поступово промокаючи і не звертаючи на це жодної уваги. «Пані, у вас щось сталося?» Почула Ксенія знайомий голос, і мурахи побігли по всьому її мокрому тілу. Вона прибрала руки з заплаканого обличчя і підвела голову. «Я ж казав, буде дощ», – промовив Ігор, підставляючи долоні під теплі краплі. «Тримай, я взяв для тебе парасольку». Ксеня миттю підхопилася на ноги, повисла на шиї у Ігоря і не хотіла відпускати. Врешті-решт він м'яко випростався з її обійм і, трохи відсторонивши, зазирнув у заплакані очі. «Що сталося? Я дзвоню, дзвоню, а ти не береш слухавку. Я вже подумав, ти не прийдеш». Телефон впустила в каналізацію, розгублено відповіла Ксенія. То було б за що переживати. Я куплю тобі новий, тільки не плач. Ігор взяв долоню Ксенії в свою руку, і вона відчула тепло, дуже незвичайне. Дівчина міцно стисла її у відповідь. Дідько з ним, з телефоном. Поганий настрій Ксенії неначе вітром здуло. Ходімо гуляти. Хто зна, загадково усміхнувся Ігор. Можливо, є саме так, як ти кажеш. Тож, поки маємо шанс насолоджуватися чудовим днем, ходімо. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. А також нагадую вам про можливість стати спонсором каналу та лише за 35 гривень на місяць отримувати ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами.
І пам'ятайте, що справжнє життя набагато цікавіше, ніж віртуальне. Залишайтесь зі мною. До зустрічі, ваша Пташка.